Добрий день усім малятам, любим хлопчикам, дівчатам. Розкажу вам, діти, казку. Ви послухайте, будь ласка. Казка, діти, непроста, про маленького кота. На світ з'явилось кошеня. Воно було маленьке і беззахисне. Де його мама, воно не знало. На вулиці було тепло, і кошеня спало, де прийдеться. То у зарослях високої трави, то під кущами дикорослих рослин, то десь біля якоїсь будівлі. Їло воно те, що траплялося йому на очі. Кошеня швидко зрозуміло, де йому можна щось знайти поїсти. Це зробити можна було на смітнику. Тут люди інколи викидали залишки харчів. Були такі дні, що доводилося засинати голодним, і тоді з самого ранку потрібно було йти шукати їжу. Кошенятко намагалося знайти собі товаришів, та це йому ніяк не вдавалося. Великі коти проганяли малечу та глузували з нього, а у малих кошенят були мами, які їх годували та захищали. І от одного разу з нашим кошеням трапилася біда. Воно, як завжди, лазило на смітнику, знайшло великий шмат ковбаси. Тільки почало їсти, як звідки не візьмись, підбіг великий собака, такий злючий і голодний, що кошеняті здавалося, він проковтне його разом з тією ковбасою. Собака клацнув зубами і прикусив лапку кошеняті. Воно швидко побігло і тільки потім зрозуміло, що в нього пошкоджена лапка. Кошеня сиділо під кущем і жалібно нявкало. Воно було таке беззахисне і безпомічне, йому було болісно і образливо за себе. З цими думками воно і задрімало, але швиденько прокинулося, бо дуже боліла лапка. І цей біль дедалі ставав нестерпнішим, і воно голосно занявкало. І тут маленькі рученята підняли його і пригорнули до себе. Через деякий час котик опинився у якомусь приміщенні. Тут було тепло і смачно пахло їжею. Тепер кошенятко добре роздивилося свого рятівника. Це був хлопчик. Він перев'язав кошеняті лапку і налив у тарілочку теплого молочка. «Мамо, я назву котика Велетнем», посміхаючись, сказав хлопчик. «А чому велетнем?» – здивувалася мама. «Він же такий маленький». А тому, що він обов'язково виросте великим котом. Так у велетня з'явилася родина, а його товаришем став хлопчик Андрійко. Він щодня за ним доглядав, грався з ним і смачно годував його. Велетню було добре у його новій родині.
А вже через рік велетень став великим і гарним котом. "Тепер це дійсно велетень", говорили Андрійкові батьки, а він посміхався. Велетень, ніби розуміючи, що про нього говорять, голосно нявчав від задоволення. Діти, ця казочка закінчилася щасливо. Котика врятували і взяли в родину. А скільки ще чотирилапих безхатьків бігає по вулиці? Ви можете їм допомогти, погодувати, відвести у притулок для тварин, передати зоозахисникам або волонтерам, купити корм і разом з батьками віднести його до притулку. Або можете прихистити тваринку у себе вдома, звісно, при згоді батьків. Давайте щоденно дбати про наших улюблених чотирилапих безхатьків, котиків та песиків. Їм так потрібна наша увага і підтримка. Давайте зігріємо своїм теплом і зробимо щасливою кожну велику та маленьку лапу.